Україна, яка вона Україна, свята, по всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна.
Україна, коли почалась страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на борню із ворогом свого сина. Тож, доброго вечора, ми з України.
Глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми – країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Закрити над Україною небо – це треба, Європо, для тебе. Якщо не зупинимо зараз тут в Україні ворогів, то хоч би весь світ в страшеннім вогні не згорів.
Хай у небі пурхають пташки, співають, діти світу хай війни не знають. Замість зловорожих смертоносних літаків хочеться почути голос рідних жайворів.
Хай у небі сонечко сміється, буде днина золота, соняшник голівоньку до сонця поверта. Замість градів, смерчів і фугасів вогняні змії, небо хай промінням сонця переллється і дощем на хлібні ниви.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами, замість гулу від сирен повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і пролунає нам шкільний дзвінок.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити.
Ми маємо сили, ми стали для світу стіною, країною з великою душею, хоч за територією проти тирану й малою.
Ми вас собою всіх закрили, благаємо світ, закрийте над Україною небо. Мир, тільки мир українським дітям, більше нічого не треба.